Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, сьогодні я хочу вам роз'яснити дуже таку цікаву річ, як шкала бі бі сі ейч. Що це таке і з чим її їдять. Через те, що дуже багато сьогодні розказують, а сьогодні фаза виходу прапорцевого листка відповідає фазі бі бі сі ейч п'ятдесят один. Фаза виходу в трубку бі бі сі ейч шкала тридцять один. І половина, може більше, може менше, аграріїв думають, що це таке бі бі сі ейч п'ятдесят один, тридцять один, сорок один. Я привик, вихід трубку, прапорцевий листок, колос і не чіпайте мене. Тому для того, щоб ви знали все це добре, підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка і будете знати, що це таке, і не потрібно буде ні в кого перепитувати. І не тільки підписуйтесь, а ще і ставайте нашими спонсорами. І будете отримати завжди хорошу, професійну, своєчасну інформацію для підвищення вашої прибутковості. Так от, друзі, в світі існує декілька різних шкал вегетації, ну, тобто періоду вегетації зернових культур. Їх небагато, ну, можливо, п'ять-шість. Це так звана шкала Задокса, Фікеша, так звана шкала Куперман, це також дуже відома Фані Михайлівни, відомої вченої, яка дійсно багато зробила для того, щоб класифікувати і упорядочити ці фази, коли путалися. І в недалекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вирішили зробити єдину для всіх країн шкалу. Шкалу, міжнародну так звану шкалу бі бі сі ейч. Чому бі бі сі ейч? Друзі, в, назва шкали, в назві шкали лежать назви тих організацій, які стояли в джерел створення даної шкали. Тобто перша буква Б – це Біологічне федеральне агентство сільського лісового господарства. Друга буква Б – це Федеральне сортове управління, так зване Бундесортшафт, ну, німецька назва. І B B C H, C H, друзі, це хімічна промисловість в складі об'єднаної аграрної промисловості. Тобто ви тепер зрозуміли, чому називають B B C H. Тобто це назва, кожна буква – це початок назви якоїсь організації, яка стояла в, ну, на початку створення даної шкали. Як була створена ця шкала? Друзі, якщо ми привикли, коли навчалися в інститутах до так званої е, десятизначної шкали, е, коли ми відмічали один десять така фаза, десять двадцять така фаза, то згідно міжнародної шкали B B C H кожна фаза е, відповідає якійсь цифрі цієї шкали. Їх сто від одиниці до ста. Наприклад, від одного до десяти, від нуля до десяти це так звана фаза проростання. Від одинадцяти до двадцяти відповідає фазам сходу. Ми говоримо за озиму пшеницю. Через те, що для кожної сільськогосподарської культури є своє цифрове значення шкали B B C H. Друзі, якщо говорити за двадцять один тридцять, це так звана фаза кущення. тридцять один сорок це вихід в трубку. сорок п'ятдесят це набухання верхівки листової піхви. От в даному випадку сьогодні шкала це сорок один п'ятдесят. Якщо далі, друзі, це п'ятдесят шістдесят, це вже коли з'явиться колос. Тобто вже коли буде фаза колосіння. Вона буде незабаром. В залежності від температури, можливо, через три-чотири дні. Якщо говорити за шістдесят один сімдесят, це фаза цвітіння. Якщо говорити за сімдесят один вісімдесят, вона відповідає фазу наливу. Якщо говорити за вісімдесят один дев'яносто, це вже фаза воскової стиглості. І від дев'яноста одного до ста це вже фаза дозрівання. Тобто ви зрозуміли, що таке шкала B B C H і що це за цифри. Вихід трубку тридцять один, там, вихід прапорцевого листка п'ятдесят п'ять. Друзі, тепер ви знаєте, що це за шкала, і не будете ви тепер плутатись. І в кожній культурі існує своя шкала, і ви можете також це знайти чи в наукових даних, чи в інтернет-джерелах. І вже ви будете знати, що таке фаза шкала B B C H.
А тепер саме головне – це щоб знати все, що ви хочете знати, підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка. А лайки ваші, які поставить не дуже важко, поширять цю інформацію на Ютубі через те, що вони дають можливість їй підніматися догори і робити її доступною для більш широкої аудиторії аграріїв. А це дуже важливо. Аграрії будуть знати, будуть підписуватися, будуть отримувати кращі результати, кращі прибутки, і від цього буде багатша і краща наша любима Україна. Друзі, коментуйте, поширюйте. І ми бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на ланах України. Слава Україні! На все добре. До побачення.